Чернігівобленерго опублікувало графіки відключення електроенергії. Згідно з цим графіком, усі споживачі, які підпадають під відключення, а це сімдесят п'ять відсотків від їх загальної кількості, розподілені на дві групи. Для зручності у першу групу помістили споживачів десяти основних черг графіків аварійних відключень, у другу – споживачів десяти додаткових черг. У непарний день місяця перша група буде відключена від електропостачання з п'ятої до дев'ятої години, з тринадцятої до сімнадцятої та із двадцять першої до першої години. Друга – з дев'ятої до тринадцятої та з сімнадцятої до двадцять першої. У парний день місяця відключення застосовуватиметься дзеркально. Перша група буде відключена від електропостачання з дев'ятої до тринадцятої та з сімнадцятої до двадцять першої. Друга – з п'ятої до дев'ятої години, з тринадцятої до сімнадцятої та з двадцять першої до першої години. До уваги глядачів, на екрані перша група надрукована чорним кольором, друга група – синім. Чернігівобленерго також повідомляє, що можливе невелике відхилення в часі до тридцяти хвилин для перепідключення електропостачання між групами. У випадку відсутності дефіциту потужності в енергосистемі України у зазначений час споживачі можуть і не відключатися. Однак вони мають бути готовими до того, що в ці періоди відключення може відбуватися у будь-який момент. Чернігівобленерго звертається до своїх споживачів. Не забуваємо, що в Україні триває війна, і вона кардинально відрізняється від тих війн, які були у світі до цього. Розуміючи, що на відновлення пошкоджених енергетичних об'єктів потрібно чимало часу, інколи кілька днів, а інколи місяці, рашисти прицільно знищують інфраструктуру України. Уряд намагається стабілізувати електромережу після їхніх атак. Тож зараз енергетики мобілізували всі свої сили, щоб забезпечити споживачів електропостачанням. Однак без вашої допомоги нам не обійтися, а тому ми просимо усіх по можливості економити електроенергію і бути більш лояльними у питанні відключень електропостачання. Зараз усім нам важко, але для того, щоб вистояти, ми маємо об'єднатися. Лише так ми не дамо ворогові жодного шансу на перемогу.
І поки наші глядачі переглядають перелік адрес, ще раз наголошуємо. Перша група надрукована чорним кольором, друга група – синім. У непарний день місяця перша група буде відключатися від електропостачання з п'ятої до дев'ятої, з тринадцятої до сімнадцятої години та з двадцять першої до першої години. Друга група з дев'ятої до тринадцятої та з сімнадцятої до двадцять першої. У парний день місяця відключення застосовуватимуться дзеркально. Перша група буде відключена від електропостачання з дев'ятої до тринадцятої години, з сімнадцятої до двадцять першої години. Друга – з п'ятої до дев'ятої години, з тринадцятої до сімнадцятої та з двадцять першої до першої години.